Верховна Рада створила тимчасову спеціальну комісію з питань майбутнього.
Є прохання проголосувати за проект постанови про створення Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань майбутнього.
Як можна створювати комісію з питань майбутнього і робити її тимчасовою? Комісія з питань майбутнього має бути вічною, або принаймні постійною, а вони її створили на рік? Невже депутати щось не договорюють?
Ми скористались нашим шансом, і наше майбутнє в надійних руках.
За результатами своєї діяльності тимчасова спеціальна комісія кожні шість місяців має готувати звіт. Тобто комісія з питань майбутнього готуватиме звіт? Але як можна готувати звіт з питань майбутнього? Виходить, що комісія з питань майбутнього готуватиме звіти про минуле? Хоча, з точки зору теорії відносності, тут немає нічого суперечливого. Бо не завжди можна з упевненістю сказати, яка подія знаходиться у минулому, а яка у майбутньому. Оскільки осі часу у звичному розумінні не існує, тому майбутнє може у будь-який момент з'єднатись з минулим. Майкл Щур? Так, Майкл Щур з майбутнього. І який там у вас зараз рік? дві тисячі шістнадцятий. О, а що у вас там зараз з комісією з питань майбутнього? Комісія з питань майбутнього вже у минулому. Зараз працює інша комісія, яка розслідує розкрадання майбутнього членами попередньої комісії. Ого, а що у вас там ще нового? А ще президент України Михайло Гаврилюк підписав указ.